Як зрозуміти під час покупки станції EcoFlow, офіційна вона чи ні? Перш за все, з легкістю ви можете зрозуміти це за наступними ознаками. У офіційної станції з верхньої сторони вас зустрічає наліпка вилка-вилка, яка застерігає від невірного підключення. На боковій стороні має бути інструкція на українській мові і також наліпка з загальною специфікацією, на якій вказано найважливішу ознаку – це серійний номер станції, за яким ви можете перевірити її офіційність на нашому сайті EcoFlow Ukraine. Розділ «Центр підтримки. Перевірка серійного номеру». Також не забувайте, що продавець вам повинен надати документ про купівлю станції. Тож купуйте тільки офіційне та до зустрічі в нових відео.